До російського народу. Скажи, якщо так ненавидиш мій гімн, мій герб, моє знамено, чому ти звідси не поїдеш? Тримаєш що? У чим проблема? Чому ти хочеш потоптати все, що для мене є святим? Що я зробив тобі? Мій брате, ти ж називаєшся таким. Чи ж твої люди не страждали від комунізму чорних дир? Чи їх у тюрми не кидали? Чи не вивозили в Сибір? Чи, може, ворогів народу з твоїх героїв не робили? Чи, може, мало твого роду замучили і підло вбили, а ти катів портрети нині виносиш з гордістю на плац? Чи не вони стріляли в спини твоїм дідам? Ти як паяц, як дике стадо отупіле, без пам'яті і без ідей. Чи душу твою осліпили, чи серце вирвали з грудей, що деспота у мавзолеї ти бережеш ікону наче, лякаєшся Бандери й геїв, Кремля загрозу ти не бачиш? Скажи, ким стане наша молодь? Чи зможе вірити собі? Прозрій, бо не простить ніколи майбутнє зраду цю тобі. Було би зрозумілим, знаю, якщо б як ти, я вів себе, але ненависті не маю, не розумію лиш тебе.